Доброго здоров'я всім пасічникам. Вже скоро настане осінь і вирішили з дружиною пошити такі ось із такого матеріалу утеплювачі для вуликів. Це синтепон 50 на 50 і агроволокно 60-ї плотності. Ось таке чорного кольору. Купили цілий рулон такого синтепону. Ось як він виглядає. Вирішили на 50 взяти. І зараз будемо його розкроювати і шити. І подивимося, що з цього вийде. І ось продовжуємо наше відео про подушки на вулики. Дружина вже закінчила їх шити. Ось такі вони гарні в неї получилися. Нагадаю, що синтепон 5 і агроволокно 60-ї плотності. Ось для зразку, для порівняння, купив таку подушечку у пасічницькому магазині. Коштувала вона там 45 гривень. І купляли її тільки тому, щоб просто розпороти, подивитися, що там всередині. Там набиті різні обрізки. Ну, ось так видно. Дружина вже її зашила. Різні обрізки від синтепону, там ватіну, все. І вона так, наче кажеться, і об'ємна. Але якщо розібратися, вона так тут збилася, тут ось пропуск. Ну так, нам не сподобалася ні якість, ні її ціна. І тому я вже говорив, що вирішили пошити такі. Подивимося, як вони себе зарекомендують. Чого саме синтепон, тому що він не впитує вологу, і агроволокно теж гарно пропускає вихід вологи і вход повітря. Ось ми їх нашили на всі вулики. Ми ще зараз знаходимося на кочівлі, стоїмо в людей, аж туди так пасіка протягується. Зараз приїхали, будемо ставити утеплювачі, будемо також ложити подушки, полосочки, знімати корпуси, робити ревізію і готуватися вже до переїзду додому. Це ось наші нові вулики. 8 ранку щось трішки прокидаються, стоять в холодку. Ось таке получилося відео. Дякую за вашу увагу. До побачення.